Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це котики. Один руденький, інший сіренький. Одного котика звуть Рудик, а сіренького Сірко. Подивіться, малята, а вони однакові за розміром? Ні, вони не однакові, бо Рудик більший, ніж Сірко. Так, Сірко маленький. Рудик любить гратися кульками, а Сірко кубиками. Малята, іграшки котиків перемішались. Давайте їм допоможемо та розкладемо кульки в одну корзину, а кубики в іншу. Тож почнемо. Це малята. Так, це зелений кубик. Давайте його покладемо до корзини Сірка. Це, дітки. Так, це кулька синього кольору. Давайте її покладемо до корзини Рудика. Молодці. Це малята. Так, це теж кулька. А якого вона кольору? Вірно, червоного. А куди ми її покладемо? В яку корзину? Так, до корзини Рудика. Молодці. Що це, малята? Так, це кубик. А якого він кольору? Так, жовтого, молодці. В який кошик ми його покладемо? Вірно, у кошик Сірка. Котики дякують нам за допомогу, дітки.